День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 5 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге. В одній з билиць дивану є ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. З однієї та іншої сторони дивану є полички. В іншій бильці є маленька бильця для зберігання дрібничок та три шухлядки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витаскуємо нижню частину, в якій сховався великий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану він стає трішки нижчий. При розкладанні дивану залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. По бокам є полички для мобільних телефонів. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!